Рівно 10 років тому останній радянський солдат перетнув афганський кордон. Відтоді кожен рік воїни-інтернаціоналісти збираються 15 лютого, аби вшанувати пам'ять загиблих на тій війні. Біля засніженого фундаменту майбутнього пам'ятника афганцям на Майдані Короленка зібрався невеликий гурт ветеранів. Руками вони трохи почистили від снігу плити, на яких викарбовані прізвища загиблих, поклали квіти, запалили свічку. Виявилося, що це представники клубу афганців, які зараз працюють на підприємстві «Рівнеазот».
У мене тут односельчанин, вон, Музичко Іван Миколайович, друг, найкращий. Да й так, хлопців не піднімеш. Тяжко, звісно, згадувати. Ну, вже все позаді, як кажуть. Треба думати про найкраще.
Більша ж частина ветеранів чекала в цей час біля центрального гастроному. Не домовилася, але в цей день з'ясовувати причини та вирішувати, хто винен, колишні воїни-інтернаціоналісти не стали. Знову вже цілою колоною прийшли до місця знаходження майбутнього пам'ятника. Поклали вінки, пролунало кілька промов. Представник обласної влади запевнив присутніх в тому, що облдержадміністрація на чолі з Миколою Сорокою розуміє проблеми афганців. Так, до цієї дати сім'ї загиблих та інваліди війни отримали грошову компенсацію в розмірі 100 гривень. Звичайно, всі розуміють, що ніякими грошима не повернеш більше 3000 українців, які загинули, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок. І думаю, зайвим буде нагадувати, що більшості із них було не більше 20 років. Пам'ятають про це лише ті люди, які були сьогодні на Майдані Короленка. Люди, які говорили про необхідність єднання біля недобудованого пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.